Представництво проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у Чернігівській області, прибуло до Малодівицької школи Прилуцького району. На підставі конкурсу, який координатори ПРООН проводили в липні, цей район отримав змогу реалізувати енергоефективний проект на умовах співпраці територіальних громад.
В області реалізується декілька проєктів по спеціальному так званому пілотуванню. Це спеціальне пілотування було зініційовано Міністерством регіонального розвитку та будівництва України, проєктом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», обласною державною адміністрацією, Чернігівською обласною радою.
У Малодівицькій ЗОШ будуватимуть блочно-модульну котельню та замінять віконні блоки. За умовами проекту до реалізації цих заходів мають долучитися сусідні сільські ради, які здійснюють підвіз дітей до цієї школи.
Очікується, що це будуть Обичівська, Великодівицька, Петрівська і Жовтнева сільські ради, які підвозять своїх дітей в дану школу. Між сільськими радами буде укладено договір про співробітництво територіальних громад. Кожна з цих сільських рад буде передбачати кошти на фінансування цього проєкту.
Грошима для реалізації проекту розпоряджатиметься спеціально створена в Малій Дівиці громадська організація, яка укладатиме угоду про партнерство з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Очікуване фінансування проекту складатиме близько 2 мільйонів гривень. 5% цієї суми, тобто 100 тисяч, мають бути зібрані спільними зусиллями селян.
Очікується, що 75% від 2 мільйонів гривень, це приблизно 1,5 мільйона гривень, надасть ПРООН, проєкт «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». 20% – це участь місцевих бюджетів повинна, близько 400 тисяч.
До населення донесена дана інформація, і попередньо у нас на кожному населеному пункті створена ініціативна група, представники, які будуть займатися якраз фінансуванням громадської організації коштами від населення.
Звісно, сума в 100 тисяч гривень для звичайних селян непідйомна. Тому до збору коштів залучатимуть інвесторів – сільгоспвиробників.
Ще ж у нас не зовсім завершена робота по співпраці з громадами, ми ще не розділилися, яка кому, яка чия доля. Ну а для того, щоб були гроші на проєктування на перші ці, ми вже гроші перші виділили. Я думаю, що ще виділимо. Звичайно, весь проєкт ми не осилимо.
Подібні проекти з місцевого розвитку за підтримки Європейського Союзу реалізовуватимуться і у Варвинському районі. У Варві райдержадміністрація та районна рада вже підписали угоду про партнерство з представництвом програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Перший проект – це реконструкція Озерянської школи, де навчаються діти з чотирьох сіл. А другий, до речі, давня проблема – придбання рентгенапарату для Варвинської центральної районної лікарні.
У проєкті по Озерянській школі Сьогодні було прийнято рішення три сільські ради. Для придбання рентгенапарату ми також включали, хоча це обладнання для всього нашого району, для всіх 17 тисяч, але теж виходили із фінансової можливості місцевих бюджетів, і тому участь у цих проектах самоврядні організації будуть брати по семи населених пунктах.
Ремонт школи коштуватиме трохи більше мільйона гривень, а на придбання рентгенапарату треба майже 2 мільйони. Схема фінансування тут буде така сама. 75% за кошти Європейського Союзу, 20% місцеві бюджети, а 5% – сільські громади. Запустити роботи проєктів планують вже в цьому році.